Христос народився, славімо Його! У нас сьогодні ранок 25 грудня. Це 1036 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, зранку на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, не дивлячись на свята, не дивлячись на те, який день сьогодні за календарем. І сьогодні починаємо, звісно ж, як і останні не просто декілька днів, декілька тижнів, а місяців з Кураховського напрямку. Російські окупаційні війська в районі Кураховського напрямку продовжили розширення зони контролю, і станом на сьогодні вони майже встановили контроль над усією частиною Сухих Ялів. Тобто це йдеться про Зеленівку, це йдеться про саме село Сухі Яли, це йдеться про Успенівку, це рух в напрямку на Константинопольське, це фактично увесь південний фланг Кураховського напрямку саме по Сухим Ялам. Далі виключно знову той самий трикутник, про який я свого часу згадував, і він трохи зараз трансформувався. Тобто в районі Кураховського напрямку знову з'являється відповідний трикутник зони контролю Сил оборони України. З іншого боку, хочу звернути увагу на те, що саме на півдні від Курахова російські окупаційні війська втрачають величезний ресурс. І навіть виникають такі ситуації, що російські підрозділи, які відправляються на утримання позицій в населених пунктах, ну, наприклад, поблизу Зеленівки, вони там через деякий час просто здаються в полон. І це не якісь вигадки, це факт, вони здаються в полон взводами. Тобто повністю неушкоджений, який не втратив особового складу взвод, який утримував позицію, а він йде в полон. З чим це пов'язано, мені важко поки що сказати. Я можу сказати тільки той момент, говорити тільки про той момент, що вони деморалізовані. Вони серйозно деморалізовані, і одним з факторів цієї деморалізації стало те, що російські окупанти під час бойових дій на Кураховському напрямку бачили багато смертей своїх. Ну, важко це назвати побратимом, але, ну, давайте так назвемо, Це якось співвітчизників чи що, співгромадян чи щось таке. Тобто вони бачили, як гинули ті ж самі окупанти в цій м'ясорубці, і вони просто розуміють, якщо вони зараз не здадуться в полон, то далі для них тільки буде гірше. Бо що буде далі? А далі ми вже розуміємо, їх будуть намагатися рухати в напрямку на Улакли. Їх будуть намагатися рухати, щоб перерізати один з напрямків від Сухих Ялів, мабуть, навіть і в напрямку на Дачне. Тому і росіяни намагаються зараз здаватися в полон, навіть не маючи якогось безпосередньо довготривалого прямого зіткнення з силами оборони України. Тим не менш, ситуацію це ніяк не покращує, тому що людський ресурс, який зараз росіяни витрачають на Кураховському напрямку, це рекордні втрати, які вони взагалі несуть за цей час. Я вже неодноразово звертав увагу. Мене зараз часто запитують, які ви можете зробити висновки, як ви можете підсумувати 2024 рік. Все дуже просто. Росіяни в 2024 році зазнали тільки за цей рік таких втрат, які не зазнавав Радянський Союз після Другої світової війни в жодній війні та конфлікті, загально, сумарно, якщо просумувати, а також Російська Федерація, також сумарно, в жодній війні та конфлікті. Тобто, якщо навіть Радянський Союз за весь час свого існування після Другої світової війни приймав участь в різних локальних конфронтаціях, регіональних війнах того чи іншого рівня, гібридних операціях, але якщо все об'єднати разом, навіть з афганською війною, все разом об'єднати, таких втрат не було жодного разу. Це максимальні втрати, які зазнавала Російська Федерація та Радянський Союз за час свого існування після Другої світової. Це 2024 рік. І Кураховський напрямок – це один з найкривавіших напрямків для російських окупаційних військ. Але рухаємось далі. Росіяни намагаються саме зараз штурмувати промислову зону. Вони мають відповідний вихід і тиснуть на Кураховську ТЕС, саме використовуючи ці можливості. Паралельно вони намагаються, звісно ж, і розширити свою зону контролю в на північ, на північному фланзі від Курахова, тобто на північ від Кураховського водосховища. Частково їм це вдається, але роблять вони це достатньо повільно. І саме це була одна з основних задач Сил оборони – це максимально гальмувати російських окупантів. Сьогодні в нас 25 грудня, а росіяни досі не закрили Кураховський виступ, досі не контролюють Курахове. Тобто Сили оборони України все роблять так само, як треба. І Покровський напрямок, наступна проблемна зона, і тут без якихось суттєвих змін. Тобто за останній час ми знову ж таки побачили розширення російських флангів, це Солоне, це в районі Новотроїцького, це Новоєлизаветівка. Тут вони намагаються розширювати фланги і максимально по ним формувати нові лінії боєзіткнення. Але основна задача в них зовсім інша. Основна задача – це сформувати лінію боєзіткнення для подальшого наступу на Покровськ. Ця задача виконана? Ні. Вона також не виконана. І нещодавно я також приводив приклад того, що загальна концепція подальшого наступу російських окупаційних військ на Покровсько-Кураховському напрямку – це такий собі, прямий кут. Тобто лінія боєзіткнення для наступу на Покровськ, але до неї це повністю зрізати Кураховський виступ. Наступ на Покровськ, Кураховський виступ. Задача номер 1, задача номер 2. Але задача номер 2 все ж таки має більший пріоритет, але виконати її без задачі номер 1 виконаної неможливо. Отже, ця проблема залишається наприкінці року і, в принципі, як я і прогнозував, закритий Кураховський виступ росіянам не вдасться. Особливо тому, що в них зараз зменшується їх потенціал просування та розширення зон контролю в районі Кураховського напрямку. Тому це, скоріш, буде вже питання першого кварталу 2025 року, але аж ніяк не кінець 2024. Трохи поговоримо про Времівський напрямок, Велику Новосілку, але не саму Велику Новосілку. Як ви пам'ятаєте, напередодні було багато питань щодо Макарівки, щодо Сторожового, щодо просування російських окупантів та оточення наших підрозділів. Навіть виникли деякі такі дискусії скандального типу. І тоді спростовували офіційні представники ОТУВ Хортиця Щодо оточення наших підрозділів. Підрозділи були виведені, і станом на зараз можемо говорити про те, що так, дійсно, Макарівка, вона знаходиться під контролем російських окупаційних військ. Але оточення там не було. Було все ж таки виведення. Саме тому я напередодні і зазначав, деякі моменти, деякі факти треба все ж таки чути від саме офіційних представників. Тому що так, довіри до офіційних джерел зараз, я розумію, у багатьох небагато. На жаль. І це, на жаль, це проблема, ну, двостороння. Як з боку самого суспільства, так і з боку інформування суспільства відповідним чином, щоб ця довіра була. Але офіційні джерела, вони спираються на більш ґрунтовну та розгорнуту інформацію. У той час, як окремо взяті якісь джерела можуть спиратися просто на слова окремо взятої людини з окремо взятої позиції, і цій людині відома інформація не на площі 2, 3, 4, 10 квадратних кілометрів, а на відстані 100-200 метрів від його позиції, тобто відстані пострілу. Ми дуже часто про це говорили. І я дуже часто навіть у свій бік чув критику, що коли я висвітлюю ту чи іншу ситуацію, ту чи іншу проблему по лінії боєзіткнення, то хтось з окопу, якому відніше, а не мені з теплого кресла знову ж таки, або на дивані, як дехто каже, то з окопа відніше, але з окопа відніше на 100-200 метрів. А що мені з мого дивану відніше, це вже інше питання, чи не так? А саме ось і в питаннях офіційної інформації. Офіційну інформацію надають після проведення відповідного аналізу, аналітики ситуації по лінії боєзіткнення. Офіційна інформація надходить з декількох джерел. Інколи деякі ресурси формують свої висновки, базуючись на свідченні гарної людини, класного чувака, так, але який є рядовим солдатом, або старшим солдатом, або, ну, окей, добре, ну, навіть сержантом. Але він не має того обсягу інформації, яку мають, наприклад, в Генеральному штабі Збройних сил України.
чи іншому якомусь відповідній структурі, яка може робити відповідні заяви. Отже, тут ми вже розставили усі точки над «і». Але для Великої Новосілки тут я не буду взагалі сперечатися. Для Великої Новосілки дійсно ситуація максимально небезпечна. І ця максимально небезпечна ситуація пов'язана з тим, що найближчим часом російські окупаційні війська взагалі можуть перерізати усю дієву логістику Великої Новосілки. Траса 0510. І вони зараз якраз виходять на цей рівень, на цю межу. У цьому то якраз і є небезпека. Якщо говорити про наявність у відкритих джерелах відповідної інформації щодо відстані до цієї логістичної артерії, то це 2 кілометри. 2 кілометри і Велика Новосілка може опинитися в логістичній ізоляції. Звісно ж, є інші шляхи, але це польові дороги. Польова дорога, вона відрізняється від основних логістичних артерій. І зараз, станом на сьогодні, Велика Новосілка дійсно знаходиться під серйозною загрозою. Але, знову ж таки, не забуваємо про те, що навіть в найгіршій ситуації завжди є план Б, і ми маємо надію, що до Великої Новосілки він також є. Щодо Херсонщини, одразу хочу звернути увагу на Херсонщину, тому що чомусь дивним чином продовжує форсуватися тема, хоча я розумію чому і ким саме, про окупацію Херсону. Російські окупаційні війська не можуть провести операцію по окупації Херсону. Це дуже просто і повинно бути зрозуміло усім. Херсон зараз продовжує знаходитись під ризиком терористичних обстрілів, атак з боку російських окупантів, але не окупації. Вони можуть імітувати такі дії, і це буде їм коштувати життів їх військових, їх підрозділів. І вже ми бачили такі спроби. При цьому вони намагаються ще діяти в районі Херсонських островів. Але переважно станом на сьогодні усі Херсонські острови знаходяться під контролем Сил оборони України, а будь-яка спроба росіян провести там десантну операцію з захопленням тієї чи іншої локації завершується для них, ну, таким собі суїцидальним підсумком. Отже, Ми станом на сьогодні контролюємо гирло річки Дніпро. У росіян нема можливості провести велику десантну операцію такого рівня, щоб вони після цього мали можливість захопити Херсон. Розповсюдження інформації про те, що хтось там собі вже влаштував на правому березі плацдарм, що вже готується висадка великої десантної групи і так далі, форсування Дніпра, це все є маніпуляції і фейки. Тому маю надію, що ніхто не буде їм довіряти. Отже, друзі, станом на сьогодні ситуація, не дивлячись на свята, звісно ж, і до якогось там перемир'я, припинення вогню, до якого закликали якісь там говорящі голови навіть з Ватикану, нічого такого відбуватися не буде. Наш ворог жорстокий. Наш ворог не має моральних, і навіть я скажу так, в нього навіть немає якихось історичних принципів, корінь, врешті-решт. Він це такий собі коктейль різних культур, на базісі якому не змогло сформуватися якоїсь своєї власної ідентичності. Мабуть, саме через це він і ненавидить все те, що є у інших країн, у інших не просто народів, у інших націй. У Росії нема нації. У Росії є гуртожиток. Такий великий-великий гуртожиток, найбільший в світі, але якому завжди не вистачає місця, не дивлячись навіть на те, що вони останні десятки років вимирали. Але зараз їм, виявляється, не вистачає місця. Тому і не дивно те, що росіяни, вони продовжують інтенсивно наступати, вони будуть продовжувати намагатися захоплювати територію України, і вони будуть продовжувати інтенсивно та активно на всіх рівнях, починаючи з поля боя, продовжуючи інформаційно і політично намагатися тиснути на Україну. З нашого боку, ми повинні все ж таки вірити в те, що в 2025 році перемога буде за нами. Але наша перемога, не перемога, яка буде народжуватись десь там в овальному кабінеті в Білому домі, а перемога, яка буде народжуватись саме на полі бою, нашими військовими, з нашою метою звільнити нашу країну, звільнити нашу територію. Чужої нам не потрібно. Чужу ми можемо використовувати для того, щоб більш ефективно і з більшим коефіцієнтом корисної дії звільнити власну. Але не більш того.
Друзі, ще раз зі святом вітаю усіх. Особливо вітаю тих, хто зараз знаходиться по лінії боєзіткнення. Для вас найголовніше – це тепло рідних, близьких, вашої родини. Але ви від них знаходитесь далеко, на жаль. І тому наша підтримка тих, хто знаходиться зараз в тилу, той, хто сидить на дивані, вона найголовніша. І підтримати військових можна як добрим словом, так і своїми діями. Я навіть не буду натякати, якими саме. Дякую усім за увагу. Знову ж таки, усіх зі святами. Нагадаю, що для просування цього відео в україномовному сегменті YouTube ви можете натиснути дзвоника, підписатися, натиснути лайк та прокоментувати. В коментарях, окрім всього іншого, не тільки ви можете висловлювати свої думки щодо моїх думок, а і ставити мені запитання. Ставте мені запитання, я на них буду відповідати вже наступної суботи. Кожної суботи на oboz.ua, це традиційно, я відповідаю на 10 найцікавіших запитань, які ви мені поставили протягом тижня в коментарях під обоз на oboz.ua кожного ранку огляду мапи бойових дій. Ще раз усіх зі святом і, як завжди, слава Україні, слава нації!